До Львова приїде Петро Порошенко. У п'ятницю відбудеться перший візит президента України до нашого міста. О першій пополудні його літак має приземлитись на львівське летовище. Глава держави спілкуватиметься зі студентами. Спершу матиме зустріч з курсантами Львівської академії сухопутних військ. Далі виступить у Львівському національному університеті. Тут презентуватиме свою стратегію розвитку країни до 2020 року. Після цього брифінг для журналістів. У штабі блоку Порошенка запевняють, поїздка не агітаційна.
Це плановий приїзд президента на Львівщину. Зрештою, прозвучало вже дуже багато таких пропозицій форматних для зустрічі його. Журналісти йому сказали це на зустрічі його у Києві, про те, що вони бажають його бачити на Львівщині. Це в жодному випадку не є якоюсь агітацією, тут не будуть звучати заклики голосувань.
Востаннє Петро Олексійович приїжджав до Львова 22 травня, за 3 дні до президентських виборів. Цього разу до виборів ще 3 тижні.